Ще він стверджував, що він хоче розвивати бізнес, а я ні. На що я йому відповідав, що, по-перше, його бажання розвивати бізнес не було постійним. Він то хотів розвивати, то хотів продавати. По-друге, я ніколи не блокував його інвестиційні пропозиції і все, що він хотів реалізовувати, я йому не блокував. По-третє, в кінці кінців я йому запропонував використовувати інфраструктуру компанії нетмастер для того, щоб він підключав своїх власних абонентів за свої власні інвестиції, не за кошти нетмастера, і щоб чистий дохід належав виключно йому, всі 100%. Іншими словами, я практично дозволив йому використовувати потужності нетмастер для своїх особистих цілей. Доволі скоро, у 2023 році, коли було багато відключень світла, Дмитро скористався моєю пропозицією і доволі швидко розгорнув мережу по новій технології, для нас, по новій технології gpon, яка мала хорошу стійкість до відключення електроенергії, яку було можливо заживити і зарезервувати на доволі довгий час. Він цим скористався, і поки були відключення електрики, він отримав тимчасову конкурентну перевагу і, власне, зміг включити там близько пару сотень людей, перетягнути з інших провайдерів. Ще він використовував аргумент стосовно того, що він виконував багато всілякої роботи, яку, на його думку, директор не повинен був би виконувати. Наприклад, своїм власним авто возити якісь матеріали, приймати участь у якихось технічних роботах. На його думку, це все директор не повинен був робити, а він це робив. І тому, власне, це було теж аргументом до зміни відсотків. На мою думку, це також не може бути адекватним аргументом, тому що, по-перше, в нас є персонал, який отримує зарплату за відповідні функції. І те, що він виконував якісь функції, які мав би робити персонал, це означає, що він не зміг нормально промотивувати персонал і організувати роботу, власне, компанії таким чином, що йому не доводилось просто робити такої технічної роботи, як директору.
Якщо припустити, що виконання функцій директора можуть розглядатися як підстави для зміни відсотків, то, хоча це не так, то я пропонував Дмитру, щоб ми помінялись посадами і наступні, наприклад, 5 років посаду обіймав би або я сам і виконував всі ці функції, які зараз виконує Дмитро, або щоб ми поставили директором, власне, нашого адміністратора, який теж би з цими функціями впорався. Але Дмитро не погодився на таку пропозицію і з посади директора йти він не хотів. Також пропонував звернутися або в Третейський суд, щоб він, власне, розсудив нашу ситуацію і врегулював цей конфлікт. Також пропонував звертатися до юристів-медіаторів, так званих, для тієї ж самої цілі. Всі ці пропозиції Дмитром були проігноровані. Так, а вже ж, це був один із основних варіантів. У нас було ряд переговорів з крупними провайдерами стосовно продажу. Навіть був готовий продати самому Дмитру свою частину бізнесу, щоб, власне, вийти з цієї ситуації адекватним шляхом. Але Дмитро придумав свою власну ціну, яка була в 4 рази нижчою, ніж нам готові були пропонувати великі провайдери. І, звичайно, я на таке не погодився, продавати свою частину за безцінь.